Закон, громадяни мають право не платити.
Ну так, це. Я ж вам кажу, що получается, смотрите, есть постанова Ткаченка за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий год, яка не
Ні?
Ого.
скасована. Я вам могу сейчас прочитать.
У нас все время действует по два законодательства.
Да.
Один
Да.
Нет, у
А, а
другой раз.
нас законодательство одне.
если б, а если б ви ще, б, ем, я ж вам кажу, ви свідомі громадянки, а если б ви ще купили Конституцію по двадцять гривень і прочитали тринадцяту статтю Конституції, то ви вообще б не платили б за газ.
Свої права. Да, от ми стали свідомі, ми можемо не платити.
Тобто ми вже переплатили, да, давно?
Та вже давно заплатили, все заплачено.
Ой, Господи, товарищ.
Ну, от я написав цю бумажку таку.
Да, а ви правильно, а ви
Пока здоровья нету.
І після того пішов розрабатувати нову бумажку.
правильно для того, щоб ви звернулися в суд, тому що многі громадяни, вони бояться звертатися в суд.
Поліцію повідомив, що Галину Буї, як я кажу, що я маю право на самозахист, якщо мені почнуть
Боятся, что документы не выдадут на газовый счетчик. Вот меня прокляли
Да.
лупити.
за то, что я
Ну, а я вам
Должны.
э,
кажу, що тільки в суді ви можете свої поновити
Я ж можу захистити.
не хотіла на два дома поставить загальнобудинкову.
пр- тільки в суді ви можете поновити свої права.
Ні, ну то ясно.
Ну, ну мені, дивіться, що ви трошки зрозуміли, мені таких попереджень, бачите, я їх все слажу.
И Н К Р Е так тоже пишет, только в судебном порядке. А я вже пятьдесят лет диабетом болею, умираю, и пошла за молодежь, за всех, и все сказали, що ти нам зробила погано, надо було загальнобудинкову.
Ну, це ж ви на третій день я одне написав, як то кажуть, воно мені.
Ні, ви зробили їм добре, просто вони ще до кінця не розуміють.
Снимайте, господа, снимайте. Это будет интересно.
Добрий день.
Здравствуйте.
Приятно вас бачити. Давненько не зустрічали.
Я сразу
Е, Жалко тільки, що вас частину повноважень забрали.
Андрей, дело в...
Да нічого.
Мене...
Можно и я пропиарюсь у тебя на страничке, Андрей?
Що що?
Та ні, це він Андрію каже, не вам.
Селфі робимо.
А ви по справі теж чи в судовому темпі?
Не.
Я ж просто заїхав тут по окремим справам.
А, добре.
Не, Андрей, можна зніматись, да?
Добре.
Конституція стаття ж не запрещає цього.
Не, за- не, не забороняє.
с судьей договаривайтесь.
Ну, су- суддя
А він в курсі.
А, а е,
должен бути в курсі.
А?
спитали його? Спитали його?
У суді Попов?
Да.
А що спитати, що вивчив він тридцять четверту статтю Конституції?
Ну, може, він і дійсно не знає.
Та я думаю, що він уже
Ні, він уже
Ні, ну Конституція,
давним-давно її знає.
Саксаганський суд тут уже все знає.
Конституція це само собою, а там уже цивільно-процесуальний кодекс є, де то, що ви должны сразу тільки так поставити, що будете знімати на
О, здравствуйте. Знако, зна, зна, знакомое, знакомое лицо.
Да, да, да.
відео. І які питання буде.
Да.
Та ні, ми ж
Да.
тридцять четверта стаття Конституції не заперечує.
Яка?
Ні,
тридцять четверта.
Ну я розумію. А тридцять перше там конфіденціальне питання, ви розумієте?
Я ж думала, що тут по-быстрому.
Кожен може особа заявити, який я прошу мене не знімати.
Та я вас не буду знімати.
Ні, ні, ні. Публі... Публічно диві...
Да.
дивіться це саме роз'яснення, в мене вдома спеціально є. Я можу. Ви в Фейсбуці є взагалі?
Що що?
В Фейсбуці ви є?
А що це таке?
Да.
А в смысле, під власними фамілією ім'ям?
Да.
О, я наберу Стельмах і у вас друзі за, за это.
Окей.
І я вам скину там, ну, матеріальчик.
О, і ми, да, ми з вами будемо переписуватися.
Андрій Миколаївич там всегда скидає туди.
Я, м, я там підписаний як і.
Эдик вам постоянно, да?
А?
Эдик постоянно скидывает вам, да?
Да.
А, ну все, если Эдик...
О, ну если він скидає, то мені там уже делать нечего.
Да, то там уже нечего нам делать.
Есть, есть, там кидає, то
Но я в друзья все равно за вас, э, как кажуть.
Да, мы ж...
Окей.
Добре, дякую. Я Николай Кінолов, підписаний.
Ну, собаковод.
Ну, дрессировщик я вообще. А тепер от е, людей приходиться
Да.
А що делать?
дресирувати.
Це не то, що там, ну, в оскорбление, но зоопсихолог, психолог, это
Квалифицировать.
Діло в тому, що тут такий суд буде дуже цікавий.
почти один.
Ми будемо долучати сюди Н К Р Е, будемо Ахметова долучати, хто там ще там.
Да, Ахметову сейчас не до нас.
А ч...
Він там сейчас
Там другое.
Ди- Дивіться, це
страдает по другим вопросам.
Мы пойдем от начала и до кінця з громадою.
просто-напросто. Протокол розглянув власне, це до договору, якщо у вас є договор.
Так.
О. І питаннячка по всьому договору. Все. Там, де е, люди наші написали,
Удачі.
І вам удачі.
родні, все, їх забули. І,
Стыдно.
Да.
бо у кожного, от у, у Горгазі, да, ну, в смысле, у Газі, да, е, у них є на кожного абонента
Я с ним судится с наркоманией. Не могу вспомнить, где его видел. Он же в управлении ЖКХ.
А?
дело лич, личне за- за- заведено.
Мы больше ничего.
Понимаете? І дивляться. Ага, оце раз, е, ви ж замічали таке, що десь е, в платіжки якась сума більше стала.
Мгм.
Некоторые йдуть і платять.
А некоторые, а некоторые
А некоторые сами рассчитали, перерасчитали, а на следующий раз немає долгу. Понимаете?
Мы все готовы.
А потом э, суть в чому?
А что вы молчите?
Э, получается, хто заплатив, ну як тёлочка,
Так дайте документы. Паспорта дайте ей
А
знаєте, в, в колхозе,
сразу.
значит, понимаю, что можно
Догони ее, возьми.
да, значит, можна їх э, д- раздай,
Возьми паспорт.
Притягивать.
Наташа.
раздаивать, понимаете?
Конечно.
Так быстрее, там мы сейчас будет быстро раз, раз, раз.
А если тёлочка не доїться, то ну що?
Мгм.
Бо ми прийшли колись те саме, е, Сашко мені там депутатом,
Дівчат, тут немає нічого страшного. І ви учитеся, ми будемо учитися вместе з вами.
Надо все проверить.
Все буде добре.
Да, да, да. І ми прийшли, і нам людині, коли почали там счётчик е, зрізали, що ли, ну, в смысле, все забрали, там кажуть, негодний, треба купляти, присилають
А вы, по-моему,
за новим счётчиком, понимаете?
Почему?
А коли ми підняли питання, там, ну, в смысле, це саме, прямо, де перевіряють счётчики, відповідно до провірки, як, що, а чому він розпечатаний, а що, як ви знімали тут, а чому, ну, короче,
Ты сдаешь сейчас. А, ты... Ну ты первый все равно. Оля. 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 Света, Света, Света.
про- процедура відповідає, а як ви це саме, так ви кажете це саме, значить він сам своїм роботу,
Света. Все равно ж ему первому будет заявлять. То есть он первый говорит.
Да.
понимаете?
Ты вначале.
Так вони своє діло, отут розпишіться, жіночка, а
Хорошо. Ну все. Питань нема.
Так все спокойно.
то.
Дайте работать
Ви все.
А що, сьогодні?
человеку. Человеку работать надо.
Все работает?
Ну, не занято уже компьютер надо.
Опять?
И, короче, вони повністю все личность, понимаете?
Це у нас страничку заставку создав.
И все занято.
То есть считайте, что личность из свого авторитета.
Мгм.
Угу.
Света.
Да, надо вникать, надо работать. Явление есть, испытывать эмоции.
Ты по другим говори.
І точно таке ж саме должно де це?
Ты тихо, мирно, спокойно.
Точно так те ж саме ми зрозуміли
И ждем, и, и
Тільки так.
водоканалі.
ждем следующих позовов по установлению.
Ну, ми там не були, як то так не перевіряли, але воно точно так. Керівництво в нас одне.
Вы знаете, что я вчера на Солнечном был?
У нас же ж нема державних органів.
Там так интересно было, вы еще узнаете.
Здорово.
Так, я ж не мовчу.
Не угрожай, Андрей Николаевич.
Я заговорився і не мовчу.
Я не, я наоборот говорю, я про... Друзья мои, я был на Солнечном.
Бачите, К Е, скарги, все, все ж ми з помощью
Там столкнулся с вашим работником,
Счетчик установлен, чи що там.
бумагу изучаємо.
который живет в этом доме.
Да, бумаги все решают.
О, спасибо.
Было так, как так
Заява.
Будь ласка.
люди могут себе говорить такое.
Да.
Ви бачите, Південний ЖЕК.
Ну, принято, принято.
Живет в этом же доме и такое.
Да, да, да.
Да я поняла.
Мне пришлось вашего сотрудника защищать.
А, бачите, скільки матеріалу.
Защищать людину добровой Може, у мене Криворіжгаза вообще шефство возьмем?
Да. Там, там штук человек сто, наверное, осталось.
Может, просто переведем туда <laughs>
Ну, понятно, що там сочувствие. Я ж малого документально прописав.
Криворіжгаз та і все.
Давайте Немченко назначим начальником юротдела Криворіжгаза.
Чому я кажу, читайте Конституцію.
Кстати, а я только недавно узнал, Вакуленко уже нет, да?
Да, а я думаю, почему?
А что с ним случилось?
А им не сказали правду говорить.
Да чё, Света, Света скажет.
Между прочим, э, у них точно так же, як в ДТЭК, не говори на публике о работе.
Света скажет.
Нет, в ДТЭКе там еще все сложнее.
Плакатик такой. То есть молчи.
Прошу сідати. Продовжуємо розгляд справи. Так, а,
Не були, але тут
а ті ж самі особи у нас також учасники нет?
Э, кроме одного, ваша честь.
Так, хорошо. Дніпропетровськгаззбут уповноважує. Так, Мартинова Наталія Юріївна.
Так. Мартина Наталія Юріївна, вісімдесят шостого року.
Ну, ви у нас були чи вперше?
Ні, не була.
Вперше. Хорошо, тоді представляйтеся. Ну, коли народились, де, ким працюєте, де ви проживаєте?
Е, Народилась двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Працюю е, головним юрисконсультом товариства обмеженою відповідальністю «Регіональна газова компанія». Представляю інтереси товариства з обмеженою відповідальністю «Дніпропетровськгаззбут» за довіреністю, яка надана до суду.
Так, хорошо, сідайте, будь ласка, ви у нас уже були, так?
Так, була, але представляю інтереси ПАТ «Криворіжгаз». В минулому судовому засіданні представляла інтереси ТОВ «Дніпропетровськгаззбут».
Ага, понятно. І довіреність надана е, на ім'я Дубовик Світлани Володимирівни, да?
Від ПАТ «Криворіжгаз». Анкет... Так, анкетні дані не змінились.
Хорошо, сідайте, будь ласка, і
Е, Представник е, одного з споживачів Вірченко Тетяна Ігорівна, да, Надійко Денис Васильович, четверте нуль четверте вісімдесят другого року народження, місце реєстрації Полтавська область, Кобеляцький район, ес ем те Білики, провулок Базарний, сімнадцять, мешкав у Кривий Ріг, вулиця Мухіна, два, вісімдесят сім, е, тимчасово не працює.
Вірченко Тетяна Ігорівна. Так, добре. Для тих, хто вперше з'явився, повідомляється про склад суду. Суддя Попов, секретар Ткаченко. Такий склад суду. Так, е, цим особам відомі процесуальні права?
Так,
Відомі?
Так.
Так, відомо.
Нема відводів цьому складу суду?
Немає. Немає.
Нема відводів.
Так, і ще раз, будь ласка, нагадайте, хто є позивачі. Чорна Людмила Георгіївна. Чи краще назвіться, бо тут дуже багато позивачів. Хто у нас позивачі?
Степанова Ольга Григорьевна.
Так, щас, секундочку. Так, Степанова Ольга Григорьевна есть. Кто еще? Все?
Все.
Все. Так, хорошо.
І представник е, позивача Вірченко.
Да, у нас уже Так, хорошо. Ми заслухали у минулому засіданні пояснення сторін, долучили заперечення. Так, з боку позивачів. Так, може, якісь додаткові клопотання чи додаткові пояснення? Немає нічого?
Е, Ваша честь, е, шановний суд, е, у нас є клопотання. Ми е, вважаємо, що для об'єктивного розгляду цієї справи вкрай необхідно допитати в якості свідків е, представників ПАТ «Криворіжгаза», які складали тридцятого серпня акт про порушення номер шістнадцять, який став підставою для проведення перерахунку. І тому наша сторона вважає, що без допиту цих свідків ми не зможемо якісно і належно провести.
Так, а яких саме, будь ласка?
Е, Це майстер В е, дільниці номер чотири Зубрій е, Г В.
Угу. Угу.
М, по- Повної анкетних даних у нас нема. Слюсар дільниці номер чотири Дейняк Раїса Олександрівна і е, слюсар дільниці номер чотири Луценко Анатолій Олегович. Ці три особи вказані як е, посадові особи ПАТ «Криворіжгаза», і вони вказані як е, особи, які склали цей акт.
Так, ще раз, будь ласка, Зубрій, хоча б ініціали.
Зубрій Г В,
Так, Дейняк.
Дейняк Раїса Олександрівна
Ага.
і Луценко Ан- Анатолій Олегович.
Ну, це є все. Рівно. Так, просите їх допитати в якості свідка, оскільки їм особисто відомі обставини, які мають значення для вирішення справи.
Да, звісно. Тобто це ж з цього все почалося, це відправна точка нашого судового спору, і вона, як то кажуть, проліє світ на це темне діло.
Так? Ага. Хорошо. Свет. Темно. Так, хорошо. Позивач Степанова Ольга Григорівна, ваша думка з цього приводу?
Я поддерживаю.
Слід допитати цих осіб у якості.
Да, конечно.
Це все працівники Криворіжгазу, так?
Да. Ну, так вказано. На той час вони точно були.
Так, добре. А, так, представники відповідачів, будь ласка, стосовно виклику та допиту.
Так, не, не заперечую, е, проте перед тим, як е, вирішити дане питання, можна долучити е, доповнення до заперечення, в якому вказати, що і документ, витяг з протоколу е, номер двадцять від двадцять третього нуль другого дві тисячі сімнадцятого, яким було прийнято рішення скасувати акт про порушення від тридцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого за номером шістнадцять за адресою вулиця Генерала Кузнецова, будинок два. Згідно цього рішення було відмінено нарахування за граничними нормами з першого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого та виконано перерахунок згідно затверджених норм споживання природного газу у кількості сто одинадцять квартир.
А це про що свідчить?
Це свідчить про те, що
Що у вас предмету спору вже не існує?
Вже не існує
Так, ваша честь.
Не, не, не дійсно.
предмету спору.
Предмету спору вже не існує тоді?
Да.
так.
Мы все поняли, ваша
Так чи ні?
Да.
честь.
Так, ладно.
У нас название.
Ніхто не заперечує, щоб суд додав зазначені документи
Не, ваша
Ні, не
до матеріалів справи.
честь.
заперечую.
Так, ну і тоді запитання.
Мы все поняли. То есть э, мы, э, ваша честь, в данному, э, э, в связи с тем, что це коллективный позов, и у вас есть заявление только что э, э, всех истцов о том, что они підтримують позов, то в данном случае нам необхідно э, составити э, заяву від э, істцов про, про їх думку.
Так. Про їх думку. Ну, наприклад, про залишення позову без розгляду,
Ну а яка думка ви? Так, ваша честь.
Без
Так.
якщо вже спору не існує.
розгляду.
Так, ваша честь.
Так? Ніхто проти цього не заперечує. Тоді стосовно свідків знімається клопотання.
Так, ваша честь. Тоді ми просимо, щоб суд е, зняв клопотання
Знімається.
Хорошо, добре.
питання.
Тоді суд радчий на місці проводить клопотання про виклик свідків, про які представник позива... одного з позивачів зазначив, зняти це клопотання і тоді відкласти розгляд цієї справи на іншу дату. Будь ласка, хто має можливість тоді з'ясувати думку інших позивачів стосовно цього, якщо буде така спільна думка, то якимось чином, якщо дійсно будуть підстави, то тоді, будь ласка, заяву про залишення без розгляду чи про відмову від позовних вимог, це ваше право. Так, ніхто проти цього не заперечує, так, проти того, щоб оголосити перерву, з'ясувати думку інших позивачів.
Да.
Ваша честь, я думаю, що ми, е, нам потрібно буде декілька робочих днів, і ми надамо письмові.
А суд раніше фізично, фізично не зможе просто, ну, жах, що діється. Жах, що діється. Так, тоді, тоді кілька робочих днів. Ой-ой-ой. двадцять третього березня, одинадцята тридцять. Всіх влаштує.
Так.
Все, судове засідання оголошується закритим. Всім суду дякую за увагу. Не забувайте, будь ласка, документи. Довіреності. До побачення.
До побачення.
А де оригінал довіреності? Можна його вернути, я вам хочу.
Быстренько у вас прошел суд.
Просто
Це я понял, що нема спору, то есть получается, що вони
А моральний?
просто по,
вісімнадцять тридцять, вісімнадцять і три куба вот эти, е, вони зняли, то есть.
да, в односторонньому порядку
Да, я тебя
А моральний
вони в нас
засниму, а ты будешь говорить.
ущерб?
Ні, нема.
м- м- моральний ще, а він, він же не, не заявлений
По- Встречний по...
Не заявлено.
у нас як предмет.
А ви можете по- змінити позовну заяву.
Ну, це ж треба з...
Это отдельное будет процессуальное дело.
Да.
Поэтому ж вони сказали, що думку їм треба
Да, да, да.
Мнение требования.
визначитися, ти понял? Все, ми зрозуміли.
Ну це перемога все одно.
Девочки, я вам благодарен.
Да.
Да.
Ви були і знову герої.
Ви старались.
З праздником вас наступаючим.
Заулыбався, а то чорний як туча ходять, бідний.
С наступающим вас, да, дівчата.
Да.
Сергій Николаевич, можливо видержати.
Ми до вас як до людей, як до громадян України, а як до газовщиків, да.
Нет, я думаю, что такие вещи происходят только благодаря специалистам Криворожгаза. То есть это абсолютно юристы друг друга понимают и понимают, о чем идет речь.